Вміти подбати про свій внутрішній стан. В Івано-Франківську відзначили День ментального здоров'я. Медики, представники влади та міжнародні організації вважають, що питання ментального здоров'я нині є досить актуальним, адже у період війни адаптуватися людям до нових реалій непросто. З огляду на це на Прикарпатті мають намір створити так звані майданчики діалогу і розширити надання якісних медичних послуг.
У нас в Івано-Франківській області пройшло анкетування отримувачів і надавачів послуг. Ми зрозуміли, що надавачі послуги на даний час надто навантажені, враховуючи цей військовий стан. Окрім цього, ми отримали певні результати від отримувачів послуг. Ми зрозуміли, що вони гарно оцінюють надання нашої послуги, однак, звичайно, що нам потрібно ще багато вчитися, тому що послуга нова і потребує ще багато зусиль у впровадженні.
У нас на Прикарпатті вже проведено картування, звичайно, що воно продовжується, але 168 надавачів послуг є, також є більше 300 отримувачів таких послуг. Ми розширюємо спектр, тому що це є і соціальні послуги, також послуги в охороні здоров'я, освітянські послуги, послуги, які надають як благодійні організації, релігійні організації. Ми підключаємо і міжнародну спільноту, яка має донорські програми, в рамках яких входять відповідно і психологи, психіатри, які теж працюють з різною категорією осіб.
Тривога, паніка та пригніченість. Якщо такий стан помітний у людині, то найкраще одразу звернутися до лікаря-психолога. Адже в теперішній час піклування про ментальне здоров'я має стати звичною відповідальністю кожного.
Звісно, що цей час є таким, що виходить поза межі людського розуміння і адаптації людини до зовнішнього світу. Ну, до прикладу, якщо до війни з таким симптомом, як тривога, зверталося десь біля 7% людей, тобто це кожне 7 людей зі 100, то на сьогодні ми говоримо, що яскрава тривога проявляється у 50% людей, частіше у жінок, ще частіше у підлітків. І ми навіть говоримо, що ті чи інші приховані проблеми із здоров'ям, душевним здоров'ям є, ну, чи не в 95% людей за теперішніх умов. І це, до речі, досить суттєво скоректувало і навіть плани лікування серйозних, важких ментальних захворювань.
Всеукраїнську програму ментального здоров'я «Ти як?» ініціювала перша леді Олена Зеленська. Завдання полягає у тому, аби допомогти українцям усвідомити потребу психологічної безпеки. Відтак потурбуватися про власний психічний стан. Ольга Цьома, Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на вежі.